Три золотих медалі сьогодні, в час війни, три рази український прапор і гімн звучали. Для нас це круто. Я гордий за Львівщину, за те, що ми робимо, і ми готові допомагати спортсменам, які здобувають для України славу.
До таких нагород ідеш все життя. Е, мрієш про такі нагороди, звичайно. І коли це стається, це завжди неочікувано, якщо чесно. І завжди ці неочікувані такі феєричні емоції переповнюють.
Їхав з травмою, яку пробував вилікувати вже як з минулого чемпіонату світу, а це десь в районі десяти-одинадцяти місяців вже пройшло. І з нею я поїхав готуватися, і ось, ну, приходилось давати такі мінімально середні нагрузки.
Дуже приємно і дуже дякую всім, хто приділяє увагу, час і, не знаю, поважає спортсменів. Це для нас, для всіх, мабуть, спортсменів дуже важливо і дуже ми вдячні. Я особисто дуже вдячна всім.
Ця гонка була найкращою в моїй кар'єрі. Попри невіру багатьох, ми змогли на вчинках довести нашу спроможність. Ми горді за себе і нашу країну. І особливу шану та подяку приношу нашим захисникам. Слава Україні!
Саме минулого року була значно покращена база цих атлетів, які тепер є медалістами. За рахунок власного бюджету ми купили зброю Пардіні. Окремо були профінансовані видатки на підготовку.